Всім привіт! Сьогодні в мене вишні, і я хочу поділитися з вами рецептом вишень у пряному сиропі зі спеціями. Можливо, багатьом з вас цей рецепт відомий. До мене він потрапив вже досить багато років, але то був рецепт для слив. Якось я спробувала вишні, і вишні зайшли мені більше. Готую тільки вишні. У нас в сім'ї вони добре йдуть до м'яса, особливо до шашлику. Вишні подриглювала, очистила від кісточок і готую тару. У мене півлітрові скляні баночки. На дно банки кладу лавровий листочок, можна два, якщо невеликі, кілька горошин духмяного перцю, 3-5, і чорний перець горошком. Також на око, його зазвичай попадає більше, десь до 10 штучок. І додаю ще трішечки кориці. Ложечка кавова, зовсім небагато. Вишні викладаю в банки. Дуже щільно не втрамбовую, щоб було достатньо місця для сиропу. Далі готую гострий сироп, 1 склянка води, 1 склянка оцту, у мене яблучний. І до цього розчину додаю 1 кг цукру. Перемішую, кладу на вогонь і довожу до кипіння. Хай закипить. Сироп закипів і заливаю вишні. Повнесенько. Заклала я всього 5 баночок вишень, залила і ось ще в мене залишається сироп. Хай він так і буде, накрию кришкою. Банки з вишнями накриваю кришками. Просто поверх. Не закриваємо поки що, нічого такого не робимо. І ось так залишаємо на добу. Минула одна доба, день другий. Сироп маринад з вишень зливаємо в окрему посудину, в кастрюльку.
Посудину з сиропом кладемо на вогонь, доводимо до кипіння і заливаємо вишні вдруге. Але тут може бути один нюанс, це як на мене, як на мої вподобання, на мій смак. Оскільки сироп натягнув в себе сок вишень, цей розчин став вже не таким концентрованим, не таким густим, як ось той, яким ми заливали перший раз. Якщо залити таким сиропом, ягідка залишиться, її форма, структура, в принципі, якось зараз відрізнятися дуже не буде. Якщо ми заливаємо сиропом таким густим, концентрованим, вишня потім буде мати такий зовнішній вигляд, як в'ялена. Вона буде щільніша, вона не буде так розповзатися м'якоть. Ну, тут хто що полюбляє. Що роблю я? Оскільки в мене залишається ось цей сироп густий, також його кладу на вогонь, довожу до кипіння і спочатку залию ним, рівномірно розподіляючи по банках, а потім вже чого не достане, то я вже долию ось цим з вишневим смаком. Тобто обидві посудини кладу на вогонь і довожу до кипіння. Чистий сироп вже закипів. Заливаю його. Ось так приблизно порівну залила баночки. Сироп, який вже один раз зливався, теж закипів. Заливаю. Накриваю кришками і знову залишаємо на добу. Минула ще одна доба, день третій. Консистенція вишень стає вже такою більш пружною, кисленький. Знову зливаємо сироп. Знову кладемо на вогонь, кип'ятимо. І до цього сиропу, який в мене з розрахунку на 5 півлітрових баночок, я додаю 1 стакан цукру. Це не за рецептурою, це мої особисті вподобання, оскільки мені подобається густий насичений сироп. І до вишень я додаю ще трішки кориці. Це, звісно, на любителя за смаком. Оскільки, коли перший раз я зливала сироп вже настояний з вишнями, я тоді додавала спочатку цільний сироп, чистий. Ну, таким чином, трішечки десь кориця злилася. Все решта там на місці, як перець горошком, так і листочок.
Заливаємо киплячим сиропом і залишаємо на добу ще раз. Минула ще одна доба, по рахунку це вже четвертий день. Я не можу втриматись, щоб їх не спробувати. Клас. Ще раз зливаємо сироп, кип'ятимо, заливаємо. Дивіться, як посіли вишні, порівняно з тим, як вони були закладені спочатку. Ну, звісно, я під'їдаю трохи, бо я не можу втриматися, але не настільки. Вони трохи якби зжалися, стали такі пружні, м'якоть щільна. І кладемо стерилізувати. Півлітрові баночки достатньо 5 хвилин від моменту закипання. І для літрових банок 10 хвилин. Закриваємо щільно жерстяними кришками. Нагадаю, що цей рецепт до мене потрапив як рецепт для слив. Одного року я приготувала сливи такого середнього розміру, великого, в принципі, такі, якими мене пригостили. І м'якоть була досить такою м'якою. На наступний рік я спробувала маленькі сливи, не дриглювала з кісточкою, мені сподобалось більше. А потім я спробувала вишню, і тепер я готую тільки вишню. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Хай вам смакує. Всього найкращого. До побачення.